Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина», з вами Богдан Демборинський. І сьогодні говоримо знову про Ісуса Христа. У нас завжди одна тема – Христос, який воскрес з мертвих. Христос, який, бувши Сином Божим, прийшов на землю в людському тілі для того, щоб явити нам Божу любов, для того, щоб з собою показати нам нашого Небесного Батька, який нас створив для вічного життя з Ним в раю. І обов'язково в кінці цієї передачі я буду молитися з тими з вас, хто хоче отримати зцілення чи звільнення. Я вірю в те, що Христос не змінився, Він продовжує творити чудеса. І ми щодня молимося за людей, за різних людей, постійно чуємо свідчення. Сьогодні розмовляв з жінкою однією. Вона вже періодично нам телефонувала, і кожен раз, коли вона телефонує наступний дзвінок їй, вона нагадує нам, що вона звільнилася від депресії. Вона була в тяжкій депресії, приймала антидепресанти, довший час була в такому важкому стані, і зараз це зовсім інший голос, зовсім інша людина. І це приємно, знаєте, навіть не потрібно було нікуди йти, навіть не потрібно було якісь там особливі зусилля прикладати. Вона просто дивилася наші передачі, вона слухала про Ісуса Христа. Я молився з нею по телефону, ми розмовляли з нею кілька разів. Це також була така не досить тривала розмова, просто якісь наставлення, виправлення і молитва, і людина прийняла своє звільнення. І слава Ісусу! Це завжди приємно бачити, коли Христос проявляється в нашому житті, в нашому повсякденному житті, тому що Він є хліб, який зійшов з неба, хліб, який нам потрібен кожен день, хліб, який живий, хліб, який даний нам нашим небесним Батьком. Зцілення є актом Божої милості, виявленням Божої любові. Це не є те, що ми з вами заслужили якимось чином, через якісь наші жертви. Це була жертва Сина Божого Ісуса Христа, якого Бог віддав за наші з вами гріхи. Він помер на хресті за наші з вами гріхи і провини. Він поніс на собі наше покарання. І в ранах його, говорить апостол Петро, ми маємо зцілення. Тобто він постраждав також за те, щоб ми не страждали від хвороб і немочів. Він приніс нам свободу. Він зробив це для того, щоб ми були вільними. Саме для цього він приходив на цю землю. І апостол Петро говорить в діях, книга Дій апостолів, 10 розділ, 38 вірш, про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, який прийшов, творячи добро та зціляючи всіх, що їх поневолив диявол, тому що Бог був з ним.
Ісус прийшов для того, щоб творити добро. Він був помазаний Духом Святим. Він творив добро, зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Але Ісус не зціляв всіх хворих, які були на той час в Ізраїлі. Він зціляв тих, хто приходив до нього, тих, хто виявляв віру, тих, хто виявляв своє визнання по відношенню до того, ким був Христос. Люди приходили до розуміння, що Він є той, кого Бог призначив, що Він дійсно є Месія, Спаситель. І вони приходили до нього, вони долали якийсь шлях, вони прикладали якісь зусилля, вони йшли проти думки більшості, проти думки релігійних лідерів, проти якихось заборон, традицій і так далі, думки фахівців, суспільства, противлення обставин і так далі. Вони йшли, докладаючи зусилля, вони йшли, щоб побачити Ісуса Христа. Вони йшли для того, щоб прийняти від Нього те, що Він приніс на цю землю від небесного Бога Батька. Для чого я це все так детально говорю? Тому що дуже якась значна кількість людей в церкві до сих пір вважають, що для того, щоб отримати чудо від Бога, потрібно якесь особливе виявлення Його волі. От якщо є воля Божа на твоє зцілення, Бог тебе зцілить. Якщо немає волі Божої на твоє зцілення, Бог тебе не зцілить. І вони щиро в це вірять. І таке відношення, воно є дуже серйозною перешкодою на шляху до зцілення. Тому що завжди диявол знайде якусь причину, по якій немає волі Божої, завжди прийдуть якісь сумніви. Якщо ти не впевнений, в чому полягає воля Божа, то, звичайно, тоді в тебе є багато місця і можливостей для того, щоб сумніватися. Не знаєш, хоче Бог, не хоче. І ми колись на початку нашого ходження з Богом, коли ми молилися за хворих, ми з самого початку вже знали, що Бог зціляє, тільки ми не були впевнені, є Божа воля, нема Божої волі. І коли ми молилися за хворих, то ми завжди під кінець додавали: Господи, зціли цю людину, якщо на то є Твоя воля. Тобто це була така молитва повного невірства. І воля Божа – це не є щось таке таємниче, десь заховане в глибині, до якої ми ніяк не можемо дістатися. Ні, це є повністю все відкрито перед нами. Тому що Ісус говорить про себе: я прийшов для того, щоб виконати волю Божу. І все те, що робив і говорив Ісус, було 100% виявленням волі нашого Небесного Батька. І дивлячись на нього, на Ісуса Христа, на його поведінку, можна було зрозуміти, яким чином відноситься до нас наш Небесний Батько. І не могло бути якогось розділення між ними. Не могло бути такого, що Бог хоче, щоб ми хворіли, а Син Божий прийшов для того, щоб дати нам зцілення, щоб ми не хворіли всупереч волі нашого Небесного Батька. Це був би нонсенс, це би було розділення. А Ісус завжди говорив про себе: я і Отець одно. Між ними не було жодних протиріч, жодних суперечок. Ісус говорить: Отець мій завжди зі мною, тому що я роблю все те, що йому до вподоби. Постійно чиню все те, що йому до вподоби.
Це Євангеліє від Івана 8, 29, здається, вірш. Отже, воля Божа відкрита в Писанні. Коли ми спостерігаємо за Ісусом Христом, коли ми дивимося на те, що Він робить, як Він поводиться, чим Він займається, ми бачимо в цьому виявлення волі Божої. І коли апостол Петро говорить, що він зціляв всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним, Бог був з Ісусом Христом. А одне з імен Ісуса Христа – Іммануїл, Бог, який з нами. І якщо ми прийняли Ісуса Христа, то Він з нами. І Він продовжує зціляти, в нього нічого не змінилося. Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. І Євангелія від Матвія, 4 розділ з 23 вірша, я читаю про служіння Ісуса Христа, яким воно було тоді, 2000 років тому. Ходив Ісус по всій Галілеї, навчав в їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Навчав в синагогах, звіщав добру новину про царство і зціляв всяку хворобу і всяку недугу. Чим він займався? З чого складалося його служіння? Навчання, проповідь і зцілення хворих. Навчання, проповідь і зцілення хворих. Навчання, проповідь і зцілення хворих. Це те, що він робив. Вчора, сьогодні і повіки той самий. В чому полягає сьогодні воля Божа? Щось змінилося сьогодні в світі? Змінився одяг, змінився, може, формат нашого життя, але сама наша з вами сутність не змінилася. Ми якими були, такими залишилися. У нас ті самі проблеми, може, вони по-іншому називаються. Сьогодні є таке модне слово стрес, депресія, якісь симптоми, діагнози різні можемо називати. Але воно все є, воно нікуди не ділося. І медицина з цим справитися ніяк не може. Вони намагаються там, можливо, в якійсь мірі докладають якісь зусилля, але у всіх випадках вони точно не здатні допомогти людству. Тому що якби так було, то би вже це все було. І ми сьогодні продовжуємо потребувати надприроднього втручання Бога в наше життя. І це нормально, і в Бога не закінчилася сила, Він не зменшився, не знесилився, не втомився, Він не перестав нас з вами любити, Він не перестав виявляти свою милість і милосердя, і Він надалі бажає, щоб ми з вами були щасливими, щоб ми жили в здорових тілах, щоб ми жили повноцінним життям, щоб ми могли реалізувати себе тут на цій землі, щоб ми не були залежними від медикаментів, щоб ми не витрачали свій дорогоцінний час для того, щоб заробити гроші на аптеку, чи для того, щоб лежати в лікарнях під час якихось там операцій і так далі, реабілітацій. Ні, він цим не займався, Ісус не займався. Ісус не клав людей в лікарні, Ісус не відправляв їх на здачу аналізів, Він не відправляв їх по аптеках. Він сам дуже гарно розбирався з цими всіма проблемами і робив це дуже красиво і ефективно.
І дивіться, тут далі пише 24-й вірш. Чутка про нього розійшлася по всій Сирії і приносили до нього всіх хворих. Тобто він не ходив шукати хворих, а до нього приносили. Люди чули про нього. Всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, сновид, паралізованих, і він оздоровляв їх. І йшла за ним велика сила народу з Галілеї, Десятимістя, Єрусалиму, Юдеї та Зайордання. І це була відстань. Для того, щоб зустрітися з Ісусом, потрібно було пройти якийсь шлях. Можливо, навіть цей шлях міг займати, якщо з Єрусалиму йти до Галілеї, то це треба було кілька днів, треба було прийняти рішення, треба було дуже цього хотіти, треба було наважитися робити це, ризикувати, тому що не було якихось таких засобів зв'язку, які ми з вами сьогодні маємо, щоб можна було в онлайн режимі зв'язатися, де він, є він, що там відбувається, чудеса, хтось зціляється. Я пам'ятаю, ми проводили служіння в одній церкві, це було вечірнє служіння посеред тижня, і народ так на нас дивився трошки так з-під лоба, тому що вони нас не знали. Це була П'ятидесятницька церква, десь зо 200 людей було на служінні. Зима, на дворі холодно. І вони так слухали те, що ми говоримо. І потім, коли вже після проповіді була молитва за зцілення, вони так потихеньку виходили. І тут раптом зціляється жіночка, вже старша така бабусечка. Вона була з двома палицями. І в неї були проблеми з суглобами, з ногами, десь вже протягом 12 років. І до Людмили черга така була невелика, там не дуже хотіли. Вона каже, що взагалі не було. Вона тут за камерою сидить, якраз показує мені. І ця жіночка підійшла до Людмили. Людмила за неї помолилася, поклала руки на неї, помолилася. І ця жіночка залишила ці свої палички і почала ходити по залу. Вільно ходити, славити Бога. І тут до Людмили вишикувалася черга. І по ходу, поки ми молилися за людей, люди свідчили, там було багато різних свідчень, в когось зір зцілився, в когось якась пухлина зникла. Я помітив, що в зал починають заходити якісь нові люди, прибувають і прибувають. Це вечір, це вже якась там 9 година вечора чи 8. А їх щось стає більше і більше. А це вже зв'язок, це вже телефонують, давайте бігом сюди, бо тут чудеса відбуваються, люди зціляються. І це так було цікаво за цим спостерігати. Думаю, а де вони були, ці люди, коли їх запрошували на служіння? Вони казали, ну, не знаємо, не підемо, якщо там щось буде, то може прийдемо. Ну, я собі вже так фантазую, як там воно було. Але людина – це вона така цікава істота, вона хоче все помацати, переконатися.
Так от просто на слово повірити складніше, так? Але ми говоримо про Слово Боже. І наша віра в Бога, вона будується на вірі в Його Слово, в те, що Він сказав. Якщо Ісус сказав, що Він любить нас, то можу я це ставити під сумнів чи не можу? Якщо Він сказав, що Він простив всі мої гріхи, то можу я ставити це під сумнів, тому що в мене якісь відчуття, що ніби не всі простив, чи може не зовсім любить, чи може не завжди є воля Божа, щоб мене зцілити. Тобто, якщо я не знаю добре Слова Божого, відповідно, я тоді не маю впевненості в тому, в чому насправді полягає воля Божа. Від кого залежить моя впевненість, чи від чого вона залежить? Хтось має прийти мене переконати, чи, можливо, достатньо, коли я подивлюся на сторінках Писання, на поведінку Ісуса Христа і переконаюся в цьому сам. Чи, можливо, треба, щоб хтось прийшов і показав в Писанні, подивися сюди, подивися туди, подивися на це місце Писання і зроби з цього висновки. І давайте дивимося далі. Давайте дивимося по Писанню. Євангелія від Луки, 5 розділ, 15 вірш. Чутка про нього, про Ісуса, ширилася дедалі більше. І сила людей збігалася, щоб його почути. Тобто не просто вони приходили і казали, помолися за мене. У нас були випадки на служінні, їх небагато було, можливо, ми про всі не знаємо, швидше за все не знаємо. Але я точно знаю кілька випадків, коли люди зцілялися до початку служіння. Вони приходили, просто вони були в стані очікування, і вони отримували своє чудо ще до того, як все починалося. Але вони були вже в якійсь мірі знайомі з нашим служінням, вони вже чули про нас, вони вже слухали проповіді, вони вже знали, чого можна очікувати. Але загальна маса зцілень відбувалася вже після проповіді, після того, як люди почули наставлення в вірі, після того, як була здійснена молитва за зцілення, і ми вже починали тоді перевіряти людей, люди виходили, свідчили, і тоді вже видно було, що є якийсь результат. Чутка про нього ширилася дедалі більше. Сила людей збігалася його почути і вилікуватися від своїх недуг. Тобто вони слухали те, що він говорить, в них народжувалася віра, впевненість, і вони отримували своє чудо. Він відходив в місця самітні і молився. І раз, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї, вчителі закону, які поприходили з усіх сіл Галілеї та Юдеї та з Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Мені це подобається. На Ісусі була сила Господня, щоб оздоровляти. Вона не приходила звідкись, незрозуміло звідки. Вона була на ньому. І Він вчора, сьогодні і повіки той самий. І той самий Ісус, про якого ми говоримо, що Він Христос, що Він помирав за нас, що Він воскрес з мертвих, на ньому по сьогоднішній день перебуває сила для того, щоб зціляти. А якщо ви прийняли Ісуса Христа, то Він в вас.
А якщо ви прийняли Ісуса Христа, то ви прийняли Його з тою самою силою, яка була тоді на ньому 2000 років тому, щоб зціляти. Читаю з 6 розділу, 17 вірша. «Зійшовши з ними, він став на рівному місці, і була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї, Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону. І вони прийшли послухати його і оздоровитися від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. І весь народ намагався доторкнутися до нього, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла». Кого зціляв Ісус? Тих, хто до нього доторкався. Кого зціляв Ісус? Тих, хто приходив його послухати. Так, в Писанні є кілька випадків, коли Ісус зціляв на відстані, але приходили якісь люди, які долали шлях, приходив царедворець, який просив за свого сина, приходила ханаанянка, яка просила за свою дочку, приходив римський сотник, який просив за свого слугу. І я більше таких випадків не згадую, здається, їх всього-навсього було 3. А решта випадків зцілення, там були також і поодинокі, а решта масові випадки зцілення, де зцілялися сотні, можливо, тисячі людей одночасно. Там трошки інша система була. Там люди приходили, люди прикладали зусилля, люди йшли в пошуках Ісуса Христа, люди проводили якийсь час з Ним, вони слухали Його і зцілялися від своїх недуг. Так оце працює. Те, чим ми займаємося вже понад 20 років. І ми бачили масу найрізноманітніших чудес. І одного разу ми проводили служіння, це було в Казахстані, це вже було багато років тому. Це було 3 дня школи зцілення, і кожен день ми проводили 4 чи 5 сесій з короткими перервами. І люди, які приходили на цю школу зцілення, вони були фактично як зранку, і на протязі цих 4-5 годин вони знаходилися на служінні. І вони чули багато інформації, а потім вже в кінці ми молилися за зцілення. І там прийшов чоловік, який привіз свою маму, старша вже жінка, в якої були проблеми з ногами. І він сказав таку річ, він каже: помоліться за мою маму, тому що вона не може сидіти, тому що в неї болить тіло, і вона не може тут знаходитися довго. В неї, крім того, було сліпе око, в неї була проблема з рукою, вона не могла вільно піднімати руку, і вона ходила з ціпком. І я не знаю, християнка вона була чи мусульманка, і я чомусь не вияснив цього питання. І ми їй сказали цьому чоловіку і цій жінці, що скільки може, стільки хай знаходиться. Помолилися за неї так в загальному і почали проводити служіння. І потім, через якийсь час, Я вже молився за всіх бажаючих. Це була така загальна молитва за весь зал. І я попросив тих, в кого проблеми з ногами, з хребтом, якісь болі в тілі, встати на ноги і пробігти, з можливою швидкістю, пробігти три кола по залу. Зал був досить такий просторий, місця було достатньо. Якщо така можливість є, я такі речі практикую. І я помітив, що ця жіночка бігає по залу разом з усіма, що вона, виявляється, досиділа до цього моменту, вона не поїхала додому. Тобто, я так розумію, що вона змогла сидіти, тобто біль в її тілі або зник зовсім, або значно зменшився. Я дивлюся, вона бігає без палиці, палиця лежить збоку там, де вона сиділа. І коли ми почали вже, коли вже цей три кола всі пробігли, і ми підійшли, запитали, що там відбулося, виявляється, що вона ноги вже не болять, рука не болить, вона може її вільно піднімати. І крім того, це сліпе око, яким вона зовсім нічого не бачила, вона вже почала на це око бачити. Я не знаю, наскільки там вона якісно, чітко бачила, але вже зір з'явився точно, а був нульовий, взагалі його не було на цьому оці. Вона сиділа, слухала. Вона сиділа, слухала просто, вона слухала Слово Боже, вона знаходилася в атмосфері віри, вона знаходилася в атмосфері Слова Божого. І знаєте, коли ви витрачаєте час на це, коли ви витрачаєте час на те, щоб слухати Слово Боже, яке наставляє вас, зміцнює, укріплює, просвітлює, то щось починає відбуватися. Десь ті ваші симптоми кудись зникають. Десь ця невпевненість і сумніви кудись зникає. Страх кудись зникає. Приходить впевненість, приходить якась радість, приходить мир Божий. Ви починаєте бачити воскреслого Ісуса Христа, а не аптеку чи лікарню. Ви починаєте бачити, переживати Божу любов. У вас народжується віра, у вас запалюється якийсь вогонь в серці, у вас запалюється бажання жити, бажання щось робити для Бога. Диявол кудись тікає, симптоми кудись зникають. Це процес, це шлях. Так, хочеться, щоб це відбувалося швидко, хочеться, щоб це відбувалося зразу. Але я знаю, що коли люди зціляються отак, нараз, це, знову ж таки, це не правило, це більше як виняток. І потім, коли ця людина знову стикається з проблемою, їй знову потрібно знайти того, хто вірить, хто помолиться за неї, хто послужить їй. Наскільки краще потратити якийсь час в це питання, вивчення цього питання, наповнитися Словом Божим і систематично доповнювати його в своїй свідомості, ходити з ним близько, знати його близько, мати розуміння волі Божої, щоб вас не хитали сумніви, щоб вас не хитали обставини, щоб вас не хитала думка людей чи якісь симптоми в вашому тілі. Наскільки це вартує, тому що ви витрачаєте час для того, щоб заробити гроші, і потім витрачаєте їх на аптеку. Це частина вашого життя. Я не Кажу вам, робити це чи не робити, ви вирішуєте. Але ви можете той самий час потратити на те, щоб вникнути в Слово Боже, на те, щоб роздивитися Ісуса Христа зблизька, пізнати Його особисто, а не з чиїхсь слів. І ви будете мати тісні взаємостосунки з Ним, і ви навчитеся протистояти дияволу твердою вірою. Скажіть мені, будь ласка, це кращий варіант чи гірший? Чи краще, коли ви маєте достатньо грошей, можете купити собі якісь ліки дорогі і пройти якесь медичне обслуговування і так далі? Скажіть мені, який варіант кращий? Коли ви користуєтеся силою Божою, яка в Христі, який в вас, який з вами, який 24 години на добу, живий і діяльний. Як краще? Чи краще покладатися на швидку допомогу, на хірурга? Я не говорю зараз, потрібні вони чи не потрібні. Я говорю про те, який варіант для вас більш такий прийнятний, що вам подобається, куди ви хочете себе інвестувати. Ви себе інвестуєте туди, в що ви вірите. Ви вкладаєте свій час, свої зусилля туди, в що ви вірите, на що ви покладаєтеся. Подивіться в своє серце. Подивіться в своє серце, що вам заважає побачити Христа перед собою, такого, який Він є. Подивіться в своє серце, які причини не дають вам довіритися Йому. Подивіться, чи ті причини достатньо вагомі і від кого вони походять, яке їхнє походження. Чи це Бог вам так говорить, чи це хтось інший вам так говорить. І на яку основу ви хочете покласти своє життя. І ще зачитаю вам одне місце, одне з моїх улюблених. Це Євангеліє від Луки, 4 розділ з 18 вірша, 18-19. Ісус починає своє земне служіння. І Він зачитує з книги пророка Ісаї. Після того, як він повернувся з пустині, де він постив 40 днів. 18 вірш. «Дух Господа Бога на мені». Пам'ятаєте, Петро говорив? Бог помазав його Духом Святим. І тут Ісус говорить, це вже було якби в кінці, після Воскресіння, Петро говорив, а тут на початку його служіння. Дух Господа Бога на мені, тому що Він мене помазав, призначив, поставив на служіння. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на свободу і проголосити рік Господній сприятливий або час Божої милості. Це те, для чого приходив Ісус. Добра новина бідним, полоненим визволення, сліпим прозріння В Ісаї там ще написано зцілити сокрушених серцем. Чомусь Лука пропустив це місце, ці слова. І випустити пригноблених на волю. Хвороба – це рабство. Хвороба – це не свобода. Хвороба – це не є Божа воля. Хвороба – це насіння смерті. Хвороба – це наслідок гріхопадіння Адама і Єви в Едемському саду. Хвороба – це не те, що приносить Бог. Хвороба – це те, що приносить диявол, який намагається нас з вами знищити. А Ісус Христос прийшов для того, щоб зруйнувати всі діла диявола. Якщо ви ще його не прийняли, Ісуса Христа, то давайте ми з вами зараз про це помолимося. Схиліть голову, покладіть руку на серце і скажіть вголос, звертаючись до Нього, скажіть йому: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти Син Божий. І я вірю, що Ти за мене помер і воскрес. І я приймаю Тебе, Ісус. Я прошу Тебе, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. І я дякую Тобі, Ісус, що Ти мене почув, і Ти дарував мені спасіння сьогодні. Амінь. Амінь, друзі. Людина, яка приймає Ісуса Христа, народжується заново від Духа Святого. І її ім'я записують в книгу життя на небесах. Звідти його вже ніхто не зможе викреслити. А зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні, чи, можливо, у вас залежність, якась алкогольна, наркотична, медикаментозна. Бог хоче, щоб ви були вільним від цього всього. Кладіть руку на хворе місце, можете на серце або на голову, якщо місць багато. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Таточко, я дякую тобі за кожного, хто слухає і приймає слова цієї молитви. Я дякую тобі, Господь, за твою зціляючу силу, яка торкається зараз цих дорогоцінних людей. І в ім'я Ісуса Христа нехай припиняються запальні процеси, нехай зникає біль, нехай зникають всякі страхи, порушення, пошкодження нервової системи і психіки, хай повністю відновлюється весь організм, всі процеси, органи нормально хай функціонують, хай зникають пухлини, розлади різні, запальні процеси, інфекції, віруси, хай забираються геть, хай припиняються ракові хвороби, захворювання в ім'я Ісуса Христа, хай зникають всі види утворень, доброякісні, злоякісні, хай вони забираються геть в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюється кров, лімфатична система, судини, атеросклероз хай припиняється, варикоз нехай припиняється, тромбоз нехай припиняється в ім'я Ісуса. Хай нормально функціонують капіляри, хай загоюються рани на ногах, трофічні виразки нехай зникають в ім'я Ісуса Христа. Хай нормально циркулює кров, легені хай відновлюються. Хай зникає зараз в когось Бог зціляє від набряку легенів. В ім'я Ісуса приймайте своє чудо. Туберкульоз нехай зникає.
В ім'я Ісуса. Дірки в легенях хай загоюються, хай відновлюється хребет, диски міжхребцеві, хай відновлюються судини в хребті, кровопостачання хребта, суглобів, артрити, артрози нехай припиняються, хай відновлюються хрящі і зв'язки, біль нехай зникає в тілі, система травлення відновлюється, дітородні органи відновлюються, хай зціляється зір, слух, наслідки контузії нехай зникають в ім'я Ісуса, опіки нехай загоюються, вогнепальні поранення нехай загоюються в ім'я Ісуса, всякий зайвий метал в тілі нехай щезає, чи це кулі, чи це уламки, хай забираються геть в ім'я Ісуса. Хай приходить мир, хай приходить відновлення душі, тіла, радість, наповнення Духом Божим в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Друзі, якщо можливо, перевіряйте. Якщо ви не можете зараз перевірити, спостерігайте за тим, що відбувається в вашому тілі. Бог вас хай благословить. Вірте в Ісуса Христа і робіть ті діла, які робив Він. Амінь.